Зараз буде звучати вірш, який, особисто для мене, надто болючий. Тому що я знала це дитя. Я дуже добре знаю його батьків. Мама, моя колега, ми навіть разом паралельно вчились на одному факультеті, нині почившому ПОЗі ПГФ. А потім знову ж таки стала колегою і очолює зараз сільський будинок культури. Тато, музикант, вчитель, педагог. Сім'я, яка провела, я не знаю, скільки тисяч весіль, хрестин, іменин, як кажуть у нас. Вони весільні музиканти були. А потім 2014 рік. Помічнянська третя школа, найчисельніша за учнями, яка кожного року випускала по декілька медалістів, а тоді чомусь був золотий один хлопчик. Золотий в усіх розуміннях. І ми всі казали: Віталя, Оленка, ви що робите? Війна. А це дитя іде у військовий виш. На що вони відповіли, маючи одне оте дитя, одного синочка, одне світло у вікні. Це не війна. Це антитерористична операція, вона скінчиться дуже швидко, а в нього мрія. Дитяча мрія. Цей хлопчичок, цей синочок. Йому весілля вже не відіграє мама, яка відіграла їх тисячі. Батько вже не погойдає внучат. Світла пам'ять цій дитині, офіцеру, захиснику Євгену Пасічнику. Пані Тамаро, будь ласка. Тамара Алдошина.
Давайте станемо.
Епіграф. Село ридало, що аж хмар повіки зажмурили від крику сонця зір. Востаннє йшов, ішов на вічні віки, синок Віталія при юності й красі. Валентина Коваленко.
Я ще один. У матері син один був, у матері сина нема. Одна до ніг батьківщини поліг. Ганна Дудник. До сина, і ненька сплакалась, згорьована пташина. А батько воїн, горя менш не знає, піднявши в небо, руки він ламає. Весь люд прощався з сином на колінах, з народом плаче й ненька Україна. Ми не забудемо тебе, синочку, не виростуть твої сини і дочки, і не діждеться дівчина кохана. Слізьми написана тобі осана.
І зараз, щоб трішечки таки відволіктися, для нас зазвучать чарівні струни гітари поета, письменника, музиканта, співака, лауреата багатьох музичних фестивалів Андрія Шульги. Пісня на слова нашої Валентини Фокіної у виконанні дуету «Паралель» у складі Андрія Шульги і виконавиці вірної дружини Тамари Алтушиної. Отже, ми почуємо пісні «Чарівниця слів», присвячені Оксані Шпирко, та «Осінь». Зустрічаємо, давайте підтримаємо.
Залізний вугол. Як їх знімати? Та не видно.
Ти папороті цвіт, у ніч яку купала, що стільки довгих літ моя душа шукала, тобі мордує кров із капищ цього світу, натхнення стиглих рим, палаючого літа,
В роздумах твоїх є край печалі й сміху, ти чарівниця слів, людському серцю втіха, комусь терпіти гвалт воронячого віча, тобі ж нести із мрій серпанок Беатріче. І ніби різні ми серед біди й розбою, а стала ти мені з найрідною сестрою, а стала ти мені з найрідною сестрою. Рівні всі і яструби колібрі, тобі ще відкривать складні замки верлібру з відтінків почуттів, журбу і радість нести, п'янким дозрінні грон і тайнах палімпсестів. І ніби різні ми серед біди й розбою, а стала ти мені з найрідною сестрою, а стала ти мені з найрідною сестрою, а стала ти мені з найрідною сестрою.